Всім доброго дня. Типа оранка в нас. вісім кілометрів йдемо. Навірно, не знаю. Ну, це я так. Експеримент зроблю. Буде дисковка і трошки оранки оце тут. Зараз два круга зроблю. На слідуючий рік подивимося різницю між соняшником по оранці і по дисковці. Ну, якщо ми ще будемо тут садити що-нибудь. Мокрувато, короче. Зробимо таку полоску невелику. Щоб для себе вже переконатися. Мокро, блін. Важкувато йде. З шостої повишеної. Ну, сантиметрів сорок, наверное, оранка. А ви як думаєте? Ну, я мірять не буду. А чо я сюди приїхав? Так треба края поопахувати. Бо в нас тут злодії дерев'яні. Посадки випилюють. А це я вирішив. Зараз края поопахую. На колеса он налипає. Та й в сторону тяне. Коптить, треба меншу скорость. Лінію відбив, як бик попісяв. Батько як узнає, він мене уб'є. Ну, для себе це можна зробити раді інтересу. Скаже, тобі що робити не було що.
А ви як думаєте, пишіть, коментуйте, буде різниця чи ні? А я думаю, ні. Як буде опади, дощі, тоді буде різниця. А як не буде засуха, то не буде ніякої різниці. Ну, це моя думка, а там хто його знає. Вон теж юмзиком орають. Не знаю, видно вам чи не видно. А дровосеки оце їздять, бачите, вже дорогу накатали по полю воно. Зараз тут ще одораємо краєм. І тут дорогу зробили, бачите. Отак і живемо. Е, Коротше, роблю другий круг. Трошки розпустив винта, бо перший лізе, еле тяне. Ну, все одно йому важко. Воно мокрувато. Ні, ну орать можна. Це ось о- за один прохід, дивіться, скільки я зробив. Тут, короче, плуг, наверное, бере почти метр п'ятдесят, наверное, десь. Ми його там з батьком трошки розвернули. Він тепер бере більше. І то таке, як е, цей. Та, перший корпус таке, як більше бере. Перекидаю. Ну, вже вилазить не буду нічого. Ну, колесо воно він не залазить повністю. Наверно, до сухого достає і далі не лізе, не знаю. Ну, я йому робити нічого не буду. Зараз ще в ту сторону дойду. Та і все. Ну, опади наче непогані такі пройшли. Земля мокрувата, якби. Ну, де койде, звісно, не так сильно, ну е, с- суху землю видно, десь там трошки вигортає. Ну, орать можна, я думаю. Ще трошки можна було б погратися плугом. Ну, мені впадло вилазить, там гратися. Воно мені не треба. Я зараз ще до кінця воно зроблю. І все.
Це так, для себе експеримент буде на слідуючий рік, як я казав, і все. Ну, воно гребеться, воно налипає, он, дивіться. Вже стає. Це таке мучення тільки трактора. Так що. Ну, буде в нас різниця на слідуючий рік. Юмезик он коптить. Да, ще якби треба було трошки ще вимілити. А так наче непогано робить, да? Ну тут же ж дисковане, звісно. І буде тут а, два корпуса буде по. Як його там? По соняшнику. І два корпуса буде по пшениці. Якраз різницю зроблю. Ну, для себе. Ну і на слідуючий рік, як все дасть Бог, буде все нормально, то буде, будемо дивитися, що лучше. Ну і зараз поїду там свої огородики допахаю. Осталося два штучки там. Та і все. Ну, далі буде. Наняли люди тут зорати їм п'ять гектарів, ораю по тисячі двісті, плюс їхня солярка, отака оранка. А у вас яка ціна на оранку? Отак треба межі відходить, дивіться. А? Глаз який. І ось о красота понад дорогою. А не отакі косяки наробить, як сусід. Вчитися треба просто. І опыт треба иметь, щоб отак рівнесенько, дивіться, строго по цьому. По межі своїй відбив. А? Красавчик. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь.